Всім привіт! Я Олександра Бурлакова і я рада вітати тебе вже на другій лекції нашого третього бізнесового модулю курсу «Від фахівчині до менеджерки». Сьогодні ми розберемося з базовими принципами проєктного менеджменту, а ще навчимося ставити цілі нашій команді. Можливо, ти щойно подумала, навіщо мені проєктний менеджмент, якщо я не PM, а просто менеджер. Просто менеджерів не буває. Звісно, ми не всі PM за посадою, але як менеджери ми маємо розумітися в проєктному менеджменті. Зараз спробую схематично показати, що я маю на увазі. Є продукт, багатоповерховий будинок. Цей продукт може складатися з інших окремих продуктів, як то ліфт, вікна, система водопостачання. А є проєкт. Проєкт – це в нашому випадку це процес будування того будинку, тобто складання одного продукту з інших продуктів. І ось ти можеш бути менеджером, що відповідає за окремий продукт, наприклад, за ліфт. А можеш бути і тим менеджером, що відповідає за інтеграцію продукта в продукт, наприклад, встановлення ліфту вже в будинок. Звісно, ти можеш керувати не всім проєктом і не всім продуктом, а, наприклад, тільки бюджетом, тільки часом, тільки працювати з якістю, перевіряти її. Можливо, ти керуєш ризиками або ж тільки персоналом. Але якою би менеджеркою ти не була, щоб якісно керувати саме своєю командою, тобі потрібно навчитися бачити всю картину. А для цього я рекомендую тобі робити з великого щось маленьке та зрозуміле. З цим тобі можуть допомогти групи процесів: ініціювання, планування, реалізація, контроль та завершення. Ініціювання про цілі. Наприклад, як той наш будинок буде виглядати, скільки там буде поверхів, де він буде розташований та інше. Далі, планування. Це вже про підготовку, наприклад, календарного плану чи фінансового. Далі йде реалізація. Те, що ми ініціювали, те, що ми спланували, ми починаємо реалізовувати. Далі класна група процесів – це контроль. Це про те, що те, що ми реалізуємо, відповідає тому, що ми напланували і ініціювали, для того, щоб дуже вчасно помітити якісь відхилення та скоригувати дії. А група Завершення – це вже коли ми здаємо роботи нашому замовнику або ж нашому керівнику. І це може бути презентація, це може бути фізичне передавання чогось комусь. Але в цій же групі є наші висновки та навчання на нашому досвіді. Зверни увагу, що це групи процесів. Самі групи процесів можуть бути тільки послідовними. А ось процеси в групах можуть йти за будь-яким порядком, навіть коли вони мають ті ж самі назви. Дуже простий приклад, на етапі реалізації від замовника можуть прилетіти зміни вже після етапу планування, і ви берете їх до роботи. Сподіваюсь, я тебе не заплутала. Для чого я розповідаю тобі про цей проєктний менеджмент? Твоя задача, повторюю, це бачити всю картину проєкта чи продукта. Навіть коли твоя робота стосується чогось невеликого, наприклад, тільки фінансового плану, чи твоя робота стосується тільки договорів з підрядниками. Але як менеджер ти маєш бачити на крок вперед, на крок назад і ще боковим зором реагувати на те, що зліва і справа. І ось коли ти зрозуміла, де в цій складній системі ти і твоя команда, то тоді вже ти можеш переходити до планування, до реалізації. І тобі для цього потрібно поставити цілі команді. Тут же все простіше. Щоб підпорядкована тобі команда була сильним механізмом, тобі треба всього два правила. Перше – ставити правильні цілі. Друге – ставити цілі правильно. Пропоную почати з доволі простої методики, з смарт-цілей. Смарт від англійського розумний. Кожна буква в слові смарт відповідає за своє. Ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, значущою та обмеженою в часі. Тобто цілі для твоєї команди мають бути не так, що ви всі знаєте, чому ви тут, тож робіть це добре. А ціль має бути на кшталт збільшити продажі айфонів на території України до кінця року на 25%. Декілька системних порад. Намагайся не ставити задачі усно для того, щоб Не допустити ось цю гру в зламаний телефон. Йди від простого до складного, від маленького до великого. Не намагайся з'їсти того слона цілим. Далі. Не роби роботу для роботи. Намагайся 80% твого часу і часу твоєї команди приділяти тому, що дасть тобі 80% результату. Тож, ми беремо добру звичку з проєктного менеджменту, тобто розбираємось не тільки з нашим процесом, з нашим проєктом, ми ще розуміємо сусідні бізнес-процеси для того, щоб ми могли бути більш гнучкими в наших рішеннях. А вже потім, коли ми все це розуміємо, ми ставимо правильні цілі для нашої команди. І це все, що я хотіла розповісти тобі сьогодні. Я буду дуже вдячна тобі за коментар до цього відео та вподобайку. І зустрінемось в наступному.